Я б не хотів, щоб все залишилось так, як є. Знаю минулих днів, нічого вже не верне нам. Хтось віддає життя, найважливішу річ. Воюй та не бій, проклинай, молись, проклинай, молись. Якби я мав дев'ять життів, як у тих пухнастих котів, я б одне віддав на війні, захищав би від ворогів, в другому я б, напевно, став месником із пекла діставав тих, хто кривди наробив та й зник.
Їх зустрічають друзі, такі: хто у вас народився? Вони кажуть, донечка. А як ви її назвали? Вони кажуть, Вєста. І їм кажуть, це ж собаче ім'я. І, ну, це правда. Я знаю п'ять собак на ім'я Вєста особисто. Наступний день я прокидаюся, він вже в броніку ходить побратиму. Ходить. На наступний день він кличе друзів міряти бронік. Всі приходять, він міряє бронік, виходить, вони починають його підтягувати нього. Я звертаюся до його друга, який такий самий бронік купив півтора місяці тому. Я кажу: Жень, ти, ну, це довго ще буде продовжуватися? І Женя так дивиться на нього, дивиться на мене і каже: голий в броніку вже ходив? Я кажу, ні. Він такий, ну ще дня три. Почекай. Зустрічайте, будь ласка, Альона Альона!
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, тихо, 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 потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Дякую. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекайте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу пуще коло. Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святкового. Мені шкода, що не всі артисти сюди приїжджають. Чому? Тому що, ну, втрачається цей, знаєте, якийсь трошки зв'язок між світом тих, які живуть там мирно, заробляють щось там, ходять, їм треба відпочинок, їм треба до психотерапевта і так далі. І світ між вами, який кожен день валять. На Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, Там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, ой на Купала. Ой на Івана, ой на Купала, ой на Івана, ой на Купала. Йдуть кола по воді, йдуть, соки по траві йдуть, дівки молоді, як пан лісові, йдуть кола по воді, йдуть, соки по траві йдуть, дівки молоді, як пан лісові, йдуть кола по воді, йдуть, соки по траві йдуть, дівки молоді, як пан лісові, йдуть кола по воді, йдуть, соки по траві йдуть, дівки молоді, як пан лісові. Ей!